Чесний відгук на капсульний готель у Львові. Перше, що хочу сказати, будьте уважними. Їх два, і вони знаходяться поруч, і мені довелось о десятій годині вечора по холоду шукати свій. Можливо, це і моя помилка, не сперечаюсь, але, на мій погляд, було б розумно уточнити, бо коли я прийшла не туди, мені сказали, що це третій випадок за день. Тому, на мою думку, можна вирішити цю проблему, просто записавши скрипт повідомлення. Пропустимо це, я знайшла свій готель, мене зустріли, видали капці, також рушник і ключ від шкафчику. І я пішла у свою капсулу. Все це, до речі, мені коштувало триста гривень. І як тільки я залізла, мене чекав ось такий сюрпризик. Спойлер, волосся не моє. Потім я пішла у душ, і для мене було незручно те, що душ стійкий. Тобто він вгорі, якщо ти хочеш просто прийняти душ і, наприклад, не мити волосся, то в тебе це не вийде. І в душовій кабінці мене теж чекав ось такий максимально жахливий сюрприз. Але це питання більше до людей, як на мене. І, до речі, ще була забита одна раковина якимось волоссям. Бе. Я була дуже стомлена і сильно не звертала на це увагу, повернулась у свою капсулу. В принципі, всередині більш-менш комфортно. Там є вентиляція і дуже прикольна ось така підсвітка. Спати було нормально. Зранку я прокинулась, прямо в готелі є кафе, де ви можете поснідати, але я взяла просто каву, бо в мене був автобус і я поспішала. Що хочу сказати, в цілому за триста гривень проночувати десь у Львові, я думаю, що ви не знайдете варіант дешевше. Є моменти чистоти, які б хотілося уникнути, але тут вирішуйте самі, що вам важливіше – комфорт або ціна. Пишіть ваш досвід, цікаво почитати.